Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Є. Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи? Пишем та коментуємо. А в коментарях, до речі, давненько ми з вами все ж таки не бачилися, тому одразу ж ми починаємо із танчика, то який Chieftain mk 6 Марк 6 британчик, циклічна гармата, таки комфортна, адже в нас швидкісне КД, карта порт, режим бою, зустрічний бій і маємо по дві дев'яточки в сетапах. До речі, з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Мартінез. Мартінез, то який Карабас, можливо, а можливо ні. Тобто сердечник. Подивися, подивися, який альфунчик нам вибиває бронебійний снаряд і хеш. А чому б і ні, адже все ж таки подивися, він за собою не возить стандартні осколково-фугасні снаряди, лише хеші, які мають пробиття в 216, якщо мені не зраджує пам'ять. Вроді раніше він пробивав 210 мм броні, так? А тепер 216, вроді би як на 6 більше, це вже прекрасно. Все ж таки ребаланс торкнувся багатьох десятих рівнів, але все ж таки інфу, на жаль, я не встиг прочитати і прочекати, які конкретно десяточки ребалансу. Усі підряд, чи все ж таки якісь залишилися, як і були раніше. Ану, забираємо через паркан бронебійним снарядом без проблем, добре, що не хешом, інакше би нас колика не було би після бойову статистику, а так вже маємо один і заб'ємо по крану Вагіну, подивися, без питань, без проблем, в принципі, 275 мм броні може пробивати бронебійний снаряд. І це вже прекрасно. Альфа 400 бронебійного, осколково-фугасного, то який хеш 470, 515 звичайний, але він за собою їх не возить, тому не суть поки що важливо. Їдемо на Є соточку! Подивись, є соточка на Маусгані, тому нам все ж таки пощастило, що не на Альфі, тому що могли би бути проблеми. Можливо, я помиляюся. Так, є сотка залишається без хітпонтів, ми знаємо, що там на горі засвітилася бабаха, яка може влаштувати нам піротехнічні сценарії, але, на щастя, він дивиться в іншу сторону, і ми підрубаємо сердечник щащам з нього все ж таки велику котлету хітпонтів. Подивися, Марк 6 невже заграє новими фарбами після ребалансику? Ну це ж буде просто прекрасний танчик, аж крутять вже ручки, знаєте, тягнуться до клавіатури, покатати цю машинку в рандомчику.
Не, пропускаємо від Тортойсика. Їдемо до гори, я так розумію, по цю тушку, щоб її забрати. А чому б і ні? Є така можливість, ми тут попереду, поки наші тяжі до нас доїдуть, у нас є шанс щось, можливо, щось собі і накотлетити, можливо, щось і підсмажим. Зараз ми на це все будемо дивитися. Наша ПТСА і важкий танк невже на базу будуть їхати. Не знаю, що вони будуть чудити, але ми їдемо все ж таки битися, бодатися з цим бичком, але два британці зійшлися докупи, подивися. Починає щищати з нас хітпойнти, і тараном по нам б'є, дивися, склінчилися як. Склінчилися, зараз до нас приїде наш танчик, наш хуліганчик, наш союзник, який захоче, напевно, також підчистити собі хітпойнти, але йому не вийде, адже у нас комфортно все ж таки КД, навіть якщо поставити калібровку, і ми встигаємо забрати Тортойсика. Ах, красивий бій, прекрасний бій. На карті порт. І тому ми дивимося з вами зараз на післябою. 5265 напуляного демеджа, 1060 шкода за вашою допомогою, 4 знищено, 5 пошкоджено, воїн та майстера. Чому б і ні? Чудові результати видає Марк 6. Марк 6. 163 тисячі 719 срібла в свій сейф, свою копілочку заробляє наш сьогоднішній гравець-боєць та перше місце по нанесенню шкоди 1683 вільного досвіду. Просто красиві цифри, тому ми, друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі. В режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. Ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Мартінес. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це у нас карта New Bay, режим бою. Уже, як бачите, перевага, маємо три точки в рандомі. Давайте подивимося, як наш гравець-боєць під ніком Мартінес буде битися проти десятих і знову ж таки дев'ятих рівнів. Маємо два танчики, по два танчика в сетапах 9 рівня є 75 та йох їхній. Який п'ятий, п'ятий йох, п'ятий. Що ж ти будеш робити? І в нас також є непогані, як Еріх концепт, в принципі, і також є 70 п'яточка. П'яточка. І буде він своїми п'яточками допомагати союзникам. Це ми зараз подивимося, друзі. Так, подивися, хто там. Бабахінський автомобільний транспорт і йох! Який тако само, як ми, не влучає просто в землю. Пацани вирішили стріляти в землю. Як то кажуть, прострілку зробити для того, щоб поточніше стріляти в подальшому. Хто там буде виїжджати? Ану, хто там хоче? Ану є 75 на получай, що ти зіваєш, зівака. Мало щось вилетіло, щось, на жаль, трошечки не так, як хотілося. Хешом не варто стріляти в бортину, ось таким кутом дає ББшенкою, ще й круту йому боєукладку. Прекрасно, ми зараз також можемо борт пропустити, подивитися, звідки вони починають виїжджати. У нас підтримка є, поки що є, маємо середній танчик, маємо ЛТшку недалеко від нас і важкий танчик також на куті, там ось б'ється контролює певний кіоск. І це вже прекрасно. Вже є неймовірно. Йох їде до нас, а там на горі... А, во, ось де Йох. На ти сердечником 559, чи там 8 вилетіло, вже 2000 напуляв. Це вже прекрасно. А ну хеш. Хеш чи ББ? ББшенькою. Все ж таки під кінець вирішив, бачите, не ризикував. Хоч і борт світився сірим, але вирішив, як то кажуть, точніше, поточніше. Хешом, хешом, хешом тепер зайшло. І вже добре, що зайшло. Бабахинський автомобільний транспорт залишається без хітпонтів. На жаль, не ми законтролили його. Як то кажуть, вся музика буде попереду, бій буде не дуже швидкісним. Знаєш, турбач у цьому бою не очікуйте на турбач. Чекайте трошечки не такі, знаєте, м'ясце, сальце, і тому дивимося. А ну йох, получе, 498, ну ж красота. Хотілося б 500, але як що маємо, то маємо, блокуємо його 300 тисяч. Вже прекрасно. А ну ще раз, на получай. Законтролили ми їхнього йоха, який на перекатці думав, гадав, що робити, тупо підставляв свій борт під наші снаряди. І відправився куди? Правильно, в гараж. А ну леопард получай, на 402 вилітає поки що сердечник наш на КД. І поки він кадешиться, ми обійдемося без нього. 588 в бортину залітає, Альфа Страйк прекрасно видав. І ще й жовтим знаком наголосу. Мені таке подобається. Так, поки що не перезаряджається він на ББ, їде на кеші. Забирає, не забирає. На жаль, тут, бачиш, не влучило. Ну таке буває, таке буває, нічого страшного. Залишається в них лише один танчик, той який Йосип сьомий. І будемо їхати бити його. Бити будемо. По сраці ні, але все ж таки бити будемо кудись та й будемо, тому що не знати, в якої проекції він буде до нас стояти, а буде стояти лобом, я так розумію, тому що ми спускаємося вниз. Вниз буде спускати. Тут КВН не вистачає, що? Мінус 10 КВН. Потрібно просто трошки розвернутися. І ось так. Повиснути, повиснути спускається. І лише пошкоджує собі гусеницю, подивися, наші союзні сили починають просто ліквідацію діда сьомого, а ми за той час також раз даємо. Невже ще раз дамо? Невже ще раз дамо? Давай ще разочок, будь ласочка. Хлопці, дайте нам ще раз вдарити по ньому. На, получай. Прекрасно, 6063. Напуляв домаху. І це вже прекрасно. Ну тут вже не встигнемо, ну що хотіти? Що хотіти? Пачатик забирає, пачатик забирає, а наш Еріх приймає на себе башту діда сьомого. Прекрасний бій другий, це просто неймовірно. А ми дивимося, танкісти, з вами на післябойову статистику. 6-15. 6015 напуляного демеджу, це просто красота. 600 заблокованої шкоди, один знищено, 5 пошкоджено. Головний калібр, знак класності, майстер та підтримка. Погнали далі, що по плюсах. Плюс пішов на 214 678 срібла. Свій сейф, свою копілочку, перше місце. По нанесенню шкоди 1680.
вільного досвіду заробляє в свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий другий реально хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. Та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І хочу подякувати кожному із вас за те, що ви в нашій команді, за те, що ви завантажуєте свої реплеї. І, звісно, що ж, усім, хто дивиться канал Бронебійник та підтримує. І до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.